Сьогодні матч розвивався зовсім не за сценарієм команди, особливо після вилучення Кемкіна. Як оціните цю ситуацію і дії гравців у меншості?
I think first we have to speak about the first.
Насамперед треба сказати про перші 5 хвилин гри. Ми розпочали занадто нервово, без належної концентрації, даруючи супернику моменти, яких не мали б допускати з нічого. На жаль, арбітри знову вплинули на гру. І не в наш бік. Вважаю, що в перші хвилини фоли проти нас оцінювалися неправильно. Лікоть у обличчя – це пряма червона картка, але судді сприймають усе надто легко, навіть з усмішкою, мовляв, ще зарано щось давати, хоча порушення очевидне. Коли бачать розірвану футболку, одразу радяться між собою, а якщо йдеться про справді серйозний момент, просто відмахуються. Після вилучення нашого воротаря ми змушені були зробити заміну. Випустили Володимира Маханькова. Намагалися діяти більш компактно в обороні, але швидко переходити в контратаки, залучаючи більше гравців у нападі. Думаю, до перерви ми діяли непогано. У другому таймі теж почали добре і, попри вилучення воротаря, продовжували грати у свій футбол. Це, мабуть, головний позитив сьогодні. Ми побачили команду, яка готова боротися. Хоча, звісно, хотілося б бачити цю боротьбу з першої хвилини, а не після 5 хвилин пробудження. Ми створювали моменти і, на мою думку, наприкінці мали одну-дві хороші нагоди, щоб вирвати хоча б одне очко.
That is one point.
Як оціните гру Маханькова?
Well, the situation where the goal, I think,
У моменті з пропущеним голом він міг зіграти інакше, але треба розуміти, виходити на поле без розминки завжди непросто. Та попри це він увійшов у гру впевнено, одразу допомагав команді в багатьох епізодах, тому загалом зіграв добре. У другому таймі був один момент, який я з ним окремо обговорю, але загальна оцінка позитивна. Він додав команді стабільності в складній ситуації.
the team in some of the moments for sure.
Як би ви оцінили гру молодого Каменського?
No, we had different variations.
Протягом тижня ми розглядали різні варіанти складу, різні комбінації та ідеї. Обрали той, який найкраще вписувався у нашу систему, не вимагав суттєвих змін чи перестановок. Зокрема, не треба було зміщувати гравців із центру на фланги. Тому рішення почати матч із Олександром на правому фланзі було для нас логічним. Я вважаю, він упорався добре.
Alexander on the right side.